Майданчик кар'єрних можливостей для внутрішньопереміщених осіб на Прикарпатті провели черговий ярмарок вакансій, щоб допомогти переселенцям швидше знайти гідну роботу на новому місці, а роботодавцям закрити свої найбільш гарячі позиції. Наскільки такі заходи результативні, і чому, попри гострий попит на робочі руки, чимало вакансій залишається незакритими? Про це далі в сюжеті. Луганчанка Юлія півтора року мешкає на Прикарпатті. вже встигла і попрацювати, але нещодавно звільнилася. Каже, не влаштовував розмір зарплати та атмосфера в колективі. Зараз стоїть на обліку в центрі зайнятості. На ярмарку вакансій вирішила поспілкуватися безпосередньо з роботодавцями. Шукаю, подобається дуже мені робота, комунікація з людьми. Не така, щоб сидіти там за приладом, якимсь щось робити, а комунікувати Познайомилася. З дуже цікавою жінкою Наталією, так, яка мені запропонувала дуже гарну вакансію, менеджер зовнішньо економічної діяльності, так, це пошук нових клієнтів. Такі ярмарки вакансії на Прикарпатті проводять регулярно, щоб допомогти ВПО краще вивчити місцевий ринок праці і швидше знайти роботу. Сьогодні, згідно єдиної інформаційної бази даних, обліковується близько 110 тисяч внутрішньо осіб, в тому числі понад 4200 двісті внутрішньоприміщених осіб. Це якраз та категорія, яка вказала, що вони потребують працевлаштування. Вигідно це і роботодавцям. Так вони закривають гарячі позиції. Наталя підбирає персонал у франківській компанії з виробництва іграшок. Підприємство постачає продукцію не лише на внутрішній ринок, а й за кордон. За роки повномасштабної агресії відчули гострий брак кадрів. До війни у них працювало понад пів тисячі осіб сьогодні менше трьохсот. Ситуація з персоналом на жаль погіршується з кожним днем. Стараємося шукати, заохочувати різними, як то кажуть, заохоченнями, шукати. Будь-які нюанси, які можемо піти людям на зустріч, щоб тільки вони працювали. Але так як ми компанія-виробник, у нас технічний Напрямок це дуже ключовий. Тобто люди з технічною освітою. Цар з компанії ціла низка вакансій: дробильника калеварника, слюса, інструментальника вантажника Керництво заохочує нових працівників не лише високою заробітною платою. Є там додаткова відпустка. У нас є харчування 50% відсоткове. Тобто, 50 ми платимо 50 Платять працівники. У нас є спортзал на території. Буває так, що я одну людину знайду, вона провчиться, пройде адаптацію через той час. Звільняється. Та сама професія, тільки інша людина, і цей потік безперервний. сподіваються підібрати необхідний персонал і персонаки підприємства з виготовлення поліпропіленової тари, тари, бігбегів та текстильних виробів. Бізнес зареєстрували ще в серпні, але виробництво досі не можуть запустити. Бо вакантними лишаються понад два десятки місць. Ми зараз шукаємо. Насправді є проблема, але в пошуку працівників. Дуже людей виїжджають. Ми активно співпрацюємо з обласним та міським центрами зайнятості. Вони нам допомагають в пошуку, але трошки є складнощі. Тому ми прийшли сюди, щоб представити своє підприємство, оскільки воно буде сучасним інноваційним. Ольга Присланка з Харкова теж шукає роботу. Хотіла попрацювати HR-ом, оскільки вже має досвід у цьому напрямку. Навіть знайшла кілька цікавих пропозицій, але не підійшов рівень оплати праці. В вакансії чаром здебільшого зараз потреба є в рекрутерах. Зарплати різні, пропонують, є і 30-25 тисяч гривень, то, то рівні різні. У мене є трошки більше потреб. Так як та, я тут знімаю квартиру і так далі, то я певний рівень доходу для себе шукаю, тому десь в цьому є певні обмеження саме для мене. Саме через низькі зарплати чимало вакансій довгий час остаються відкритими, кажуть у центрі зайнятості. Після кожного такого ярмарку фахівці центру проводять спеціальний аналіз, завдяки попередньому працевлаштували 30 безробітних. Ми приділяємо особливу увагу по працевлаштуванню внутрішньопереміщених осіб. З початку року до нас звернулися 900 внутрішньопереміщених осіб, з них 611 осіб. Ми працевлаштували. Це нормальний показник. Загалом участь у ярмарку взяли три десятки працедавців, які запропонували план Ісці вакансій, а паралельно фахівці служби зайнятості надавали всім охочим консультації щодо урядових і регіональних програм. А ще вчили правильно складати резюме та проходити співбесіду. Жана дучак з ної автонас подробиці, телеканал, інтер, марафон, єдині новини.